Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV, і це наша рубрика дев'яносто секунд челендж. Героєм цього випуску є гравець жовто-чорної команди Богдан Слюбик. Наскільки добре захисник справився зі своїм завданням, дивіться далі. Бодь, привіт! Як твої справи?
Привіт, ну нормально.
Правила гри знаєш?
Так, дивився.
В тебе є дев'яносто секунд, і ти повинен дати якомога більше правильних відповідей на різні питання. Тут шкільна програма, питання про футбол і так далі. Ти готовий?
Да.
Час пішов. Автор твору Катерина.
Шевченко.
Скільки кутів має трикутник?
Три.
Які моря омивають Україну?
Чорне Азовське.
Угу. Скільки секунд у назві цієї рубрики?
дев'яносто.
Скільки є клубних єврокубкових турнірів у Європі?
Л Ч Л І Л К.
Угу. Як називаються перегони болідів?
Формула один.
Одноклубником якого українця є Беллінгем?
Лунін.
двадцять п'ять поділити на п'ять.
П'ять.
Найвища гора України.
Говерла.
Перша літера в українському алфавіті.
А.
Угу. Який вид спорту використовує м'яч і кошик?
Баскетбол.
Угу. Скільки ніг у людини?
Дві.
Що робить сонце?
Світить.
Що потрібно для гри у футбол?
М'яч.
тридцять плюс тридцять.
шістдесят.
Скільки літер у слові їжа?
Три.
Угу. Скільки коліс у автомобіля?
Чотири.
Український суп з буряка.
Борщ.
Угу. Положення поза грою одним словом.
Офсайд.
Країна, в яку рух часто їздить на збори.
Словенія.
За збірну якої країни грає Плюмен.
Гваделупа.
Яке місце рух посів у минулому сезоні?
Шосте.
Гравець руху з найбільшою кількістю ігрового часу у сезоні.
Сич.
Угу. Найбільша пустеля світу. Все, час вийшов. Все знав?
Ні.
Чи... А що не знав?
Їжа трошки затопилася.
Окей, добре. Я тобі дуже-дуже вдячна, що ти прийшов на цю рубрику. Па-па!
Па-па.